На ринку праці дуже багато вакансій. В Україні на сьогоднішній день 250 тисяч вакансій, і ми сьогодні, знаходячись в Слов'янську, ми ці вакансії бачимо.
Ми приймаємо людей, надаємо статус, призначаємо допомогу по безробіттю і надаємо весь спектр, який передбачений діючим законодавством про зайнятість населення.
І кожна людина, яка хоче змінити свою роботу, свого роботодавця, бажає навіть переїхати, бо така ситуація сьогодні на Донеччині, то служба зайнятості обов'язково знайде таку вакансію, яка буде відповідати вимогам цього громадянина, який до нас звернувся.
Роботодавці – це такі ж клієнти наші, як і безробітні. Ми посередники між роботодавцями і між безробітними. Да? Тобто до нас звертаються люди, які самі не можуть знайти роботу, і роботодавці, які самі не можуть знайти для себе робітників.
Клієнти, які звертаються до служби зайнятості, якщо нема постійної роботи, служба зайнятості сьогодні в цьому місці не може працевлаштувати за професію, якою хоче, да, людина працевлаштуватися, нема сьогодні, наприклад, такої вакансії, то ми можемо, служба зайнятості, тимчасово його підтримати завдяки цим суспільно корисним роботам.
В свою чергу, що я хочу сказати, хочу подякувати робітникам центру зайнятості, тому що вони надають нам працівників по суспільно корисним роботам, які дуже допомагають нашому місту, і без них би було б, мабуть, важко.
Неодноразово співпрацювала з міським центром зайнятості. По-перше, зверталася по допомогу, мені працівника предоставляли робоче місце. Це була внутрішньо переміщена особа, за яку я потім згодом отримала компенсацію по заробітній платні. Теж потребую ще надалі співпрацювати з центром зайнятості. Хочу виразити велику подяку за те, скільки мені це допомогло в моєму, власне, моїй справі. І порадити усім, ну, якби, щоб звертались, не боялись.
Донецька обласна державна адміністрація була ініціатором, запропонувала нам таку ідею, щоб цю програму розширити. А це робиться для того, щоб створювати робочі місця. І створювати робочі місця, ну, нам цікаво, щоб вони на Донеччині створювалися.